В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Іди, і ти роби так само. Такі слова в підсумок розмови із законником, який приступив до Ісуса і лукаво спокушаючи його запитав, яка заповідь найбільша у законі? Саме Господь, вказуючи на те, що немає більшої заповіді, як та, яка вже дана була. І тому запитує, що записано в законі. І у відповідь законник відповідає: возлюби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм і ближнього свого, як себе самого. І ось для того, аби оправдати себе, він запитує, а хто є мій ближній? І Господь у цій притчі про самарянина, про милосердного самарянина, робить великий акцент, наскільки важливим в житті людини є любов і милосердя. Напевно, через всю призму священного Писання, як Старого, так і Нового Завітів, ми знаходимо, наскільки важливими є саме ці чесноти – любов і милосердя. Зокрема, каже нам Священне Писання, що хто не любить, той не пізнав Бога. І каже апостол Іоанн Богослов в своєму соборному посланні, кажучи, як ти кажеш, що любиш Бога, якого не бачив, якщо ти не любиш ближнього свого, якого бачиш? Отже, любов – це виконання закону, а власне милосердя – це є підтвердження того, що серце людини справді сповнене любові. І ми знаходимо багато місць у Священному Писанні, які на цьому акцентують увагу. Зокрема, в книзі Товита читаємо: «Із майна твого подавай милостиню, і нехай не шкодує око твоє, коли будеш творити милостиню. Ні від якого жебрака не відвертай лиця твого, тоді і від тебе не відвернеться Бог».
Це місце Священного Писання акцентує увагу, наскільки важливим є проявляти своє милосердя до всіх без виключення. А Господь Ісус Христос говорить, що все, що ви зробили одному з малих цих, мені ви вчинили. Отож, бо любов до Бога і любов до ближнього, вони наскільки взаємопов'язані, що не можеш їх двох, ці дві заповіді, розділити. Отож, любов до Бога. В чому заключається ця любов? Напевно, кожен християнин, хто вірить в Бога, каже: я люблю Бога. Але якою є ця любов і в чому вона проявляється? Якщо ми розуміємо, що любов до ближнього проявляється в якихось вчинках милосердя, то в чому проявляється любов до Бога? Адже Бог не потребує від нас нічого. І, власне, відповідь на це запитання ми знову ж таки знаходимо на сторінках Священного Писання. Каже Господь, що хто більше як мене любить батька чи матір, той недостойний мене. Хто більше як мене любить сина чи доньку, той недостойний мене. І хто не візьме свого хреста і не піде слідом за мною, той недостойний мене. Господь акцентує увагу на тому, що наша любов до Нього має бути понад усе. Це перше. А друге, в чому ми можемо проявити цю любов, це коли ми служимо Йому, коли ми жертвуємо своїм часом для Нього. Власне, час – це один із тих талантів, який даний Богом людині. Час земного життя – це неначе та подорож із Єрусалиму до Єрихону, яку долав оцей подорожній, який попався розбійникам. Як часто буває, що ми не до кінця усвідомлюємо і не знаємо, коли закінчиться наше земне життя, скільки триватиме це, ця мандрівка, скільки буде різних небезпек на цій дорозі, і котрі із нам, нам вдасться оминути, а котрі нас і постигнуть. І, власне, Єрихон, оце найстаріше біблійне місто, про яке нам каже Священне Писання, що ізраїльтяни, коли вийшли із єгипетської неволі, то вони ввійшли в землю обітовану. І саме земля обіцяна, яка тече молоком і медом, те, що Господь обіцяв своєму вибраному народові, це було місто Єрихон.
І, власне, це є символічно, що і ми з вами прямуємо до Єрихону. Тому що Господь обіцяє тим, які вірують в Нього, що вони осягнуть вічне життя, тобто землю обітовану, тобто те життя, яке ніколи не припиниться. Господь обіцяє це тим, які вірять в Нього. І ми йдемо до цієї землі, до цієї землі обітованої. І отой час земного життя – це та мандрівка, яку ми маємо правильно використати, йдучи з вірою в те, що Бог пообіцяв нам. Але, власне, проведений час із Богом – це є вияв нашої любові. Відомо нам, що той ізраїльський народ, який вийшов з єгипетської неволі, він в пустині ремствував, нарікав, був незадоволений з тим, що покинув землю, в якій було їжі вдосталь. Але поруч з тим, ці нарікання, ці ремствування викликали гнів Божий. І Господь проявляв цей гнів на той народ, який бунтувався в пустелі. Як часто ми, йдучи дорогою цього земного життя, бунтуємо, нарікаємо, не погоджуємося із волею Божою. Як забагато часу проводимо ми із Богом? Скільки часу посвячуємо ми на молитву, на читання Святого Писання? Чи відвідуємо ми богослужіння і не жаліємо для цього свого часу? Оце і є вияв нашої любові до Бога. Тому відповіддю на запитання, чи люблю я Бога, буде такою: скільки я часу проводжу з Ним в спілкуванні, в пізнанні Його волі, в читанні та пізнанні всього того, що Бог хоче мені відкрити. Скільки часу я проходжу в присутності Бога. І, власне, даючи відповіді на ці запитання, ми можемо сказати, чи насправді ми любимо Бога. Як часто навіть наша молитва, тоді, коли ми стаємо перед лице Боже, але думаємо про щось інше. Ніби звертаємося до Бога, ніби взиваємо Його, але поруч з тим наші серця наповнені чимось іншим, чимось постороннім. І тоді актуальними є до нас слова, звернені Богом через пророка Ісаю, який каже: «Оці люди устами шанують мене, але серце їхнє далеким є від мене».
Отож, любов – це почуття сердечне. Це те, що виходить із серця людини. Коли ми шукаємо визначення, а що ж таке любов? Це прив'язаність нашого серця до когось або до чогось. Так саме часто буває, що людське серце може бути прив'язане навіть не до когось, а до чогось, до якоїсь матеріальної речі. І оця матеріальна річ в житті тієї людини стає для неї ідолом, що прогнівляє Бога, бо Господь повеліває любити Його понад усе. І ось любити – це означає служити. Милосердствувати – це значить лікувати рани ближнього. Священник прийшов мимо подорожнього, який лежав на дорозі, побитий та зранений. Мимо прийшов левит, але самарянин, який подорожував на віслюку, побачивши зраненого чоловіка, нахилився над ним, помазав його рани єлеєм, посадив його на свою худобину та відвіз до заїжджого дому. А там просив власника того заїжджого дому, щоб він потурбувався про нього і обіцяв, що на зворотньому шляху поверне йому все, що він витратив. І, власне, оця опіка над зраненим чоловіком, власне, оцей прояв милосердя, який був в серці самарянина, був і підтвердженням того, що він повівся із цим чоловіком, як із ближнім. Бо законник, який запитав Ісуса, а хто є мій ближній, хотів себе оправдати тим, думаючи, що ближнім є той, хто завжди поруч. Це чоловік, дружина, діти, батьки, колеги по роботі, ті, які завжди поруч тебе. Але, почувши цю притчу, зрозумів, що ближнім насправді є той, який потребує твоєї допомоги і який є саме зараз перед твоїм обличчям та має потребу у твоїй любові. І ось, дорогі во Христі, таким є наше земне життя, непередбачуваним. Ми не знаємо, що відбудеться в нашому житті. Ми не знаємо, через що нам прийдеться пройти. Але поруч з тим ми маємо бути завжди готовими до того, щоб проявити свою любов і милосердя до тих, хто поруч. Після складної операції, що була викликана опіками обличчя, жінка втратила попередню свою красу.
Будучи шрамами, які залишилися на обличчя, їй страшно було дивитися в дзеркало на саму себе. І приблизно в місяць після того її чоловік потрапив в дорожньо-транспортну пригоду, в якій втратив зір. Пройшов час, і ця дружина, будучи такою понівеченою, будучи такою зраненою, але з радістю служила своєму чоловікові, який був незрячий. А він, в свою чергу, промовляв: ти залишаєшся бути для мене найкращою. І ось проходили роки, пройшов час. І сталося так, що дружина першою померла, розлучившись із цим видимим світом. Хоронячи свою дружину, там, на похоронах, чоловік признався своїм дітям і своїй родині, що тоді, під час дорожньо-транспортної пригоди, він не повністю втратив свій зір. Але не признавався це заради того, щоби дружина його відчувала себе прийнятою, відчувала себе коханою. І саме тому вдавав із себе незрячого. Як часто, дорогі во Христі, брати і сестри, саме ті люди, які поруч з нами, потребують любові і милосердя. Оце і є любов. Не очима, а серцем. Це і є милосердя, коли залишатися поруч, коли найважчі обставини. Дати іншому більше, ніж він здатний тобі віддати. І саме цього навчає нас Свята Церква. Приймати не красу, а людину. Розуміти і відчувати тих, хто поруч. Проявляти свою ніжність, ласку і тепло тим, хто цього потребує. І, власне, сьогоднішнє Євангеліє, воно спонукує нас до тієї думки. Адже самаряни не зналися із ізраїльтянами. Самарян відкидали і вважали їх, що вони є проклятими. Але саме самарянин проявив своє милосердя до того, хто цього потребував. Так буває в нашому житті. Не раз той, на кого ми очікуємо, що він проявить якусь увагу, ласку чи тепло, відчуваємо холод, зневагу і ані найменшого милосердя та любові.
І часто випадкова людина, яка зустрічає нас в цьому земному житті, коли ми лежимо на узбіччі, зранені, проявляє до нас любов, милосердя і співчуття. І, власне, Свята Христова Церква спонукує нас до того, щоб наші серця були м'якими, щоб ми були чуйними до недолі ближніх і готовими були допомогти їм. Амінь. Слава Ісусу Христу!